Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про літій-залізофосфатні акумулятори від компанії SJY Energy. У цьому відео ми розберемо один із них, подивимось, що всередині, і перевіримо, чи відповідають вони заявленим характеристикам. Почнемо з зовнішнього вигляду. Акумулятори виглядають дуже привабливо, з корпусом із якісного глянцевого пластику. Ручка виконана у формі ремінця і легко знімається, якщо вам не потрібно. У комплекті йдуть болтики для підключення проводів, а також дисплей, який показує напругу та рівень заряду. Крім того, у моєму комплекті є зарядний пристрій на 10 А, проте рекомендую звернути все ж таки увагу на більш якісний та потужний зарядний пристрій. Щоб не затягувати відео, я вставлю кадр із характеристиками батареї. Якщо вам цікаво, поставте відео на паузу, щоб ознайомитися з ними. У нашому огляді беруть участь два акумулятори. Один з них оснащений платою БМС фірми GBD з Bluetooth модулем та активним балансиром фірми Dali. На кришці ми бачимо QR-код для завантаження додатку, перейшовши по которому ми можемо скачати додаток для підключення до БМС-ки. А що саме цікаве, то цей акумулятор має розбірний корпус, і отже саме його ми з вами розберемо та подивимося, що там всередині. Отже, почнемо. Під кришкою ми одразу бачимо плату БМС та активний балансир. Я не спеціаліст у цій галузі, тому не буду коментувати деталі стосовно характеристик цих плат. Додам лише їхні фотографії, знайдені в інтернеті. Самі комірки заховані під текстолітом і, чесно кажучи, їх дуже важко показати. Внизу видно, що комірки закріплені чимось на зразок монтажної піни, щоб вся ця конструкція не рухалась по корпусу. Розбирати новий акумулятор не хочу, але той факт, що тут встановлені комірки, а не пакети, вже радує. До речі, ось так виглядають ці комірки, які тут встановлені. Силові проводи м'які, червоний провод має маркування 6 АВГ, а чорних встановлено два паралельно, і вони мають маркування 8 АВГ. На цьому, мабуть, огляд закінчимо. Зараз я все зберу за кадром і приступимо до тестів.
Так, до речі, забув сказати, що цей акумулятор ще є зовсім новий, він ще не заряджався жодного разу. Це такий, який він приїхав з Китаю. Тобто ми бачимо на вольтметрі 13,1 і тут ми бачимо 13,1. Ну, майже співпадають. Так, і по відсоткам ми бачимо, що це 77% він має заряду. Отже, я вже все зібрав. Тестувати ми будемо акумулятор той, що без Bluetooth модуля. Він теж новий, був лише дозаряджений до повного об'єму після того, як я його отримав. Зараз він у нас показує 100% і 13,5 вольт. Подивимось на мультиметрі 13,52. Ну, а допоможе нам провести тестування ось такий нехитрий приборчик. Не знаю, наскільки його показники вірні, але більш-менш повну картину, я думаю, ми побачимо. Отже, спочатку ми вмикаємо інвертор, вмикаю я його ось цим виносним. Запускається, бачимо плавний запуск, напруга зростає. І, як бачите, ті ж самі показники на виносному пульті. Отже, вмикаємо цей прибор. Бачимо, що він запустився і показує 229, в той час як на інверторі пише 231 вольт у нас в мережі зараз. Ну да ладно. Цей прибор фіксує поточну напругу, яка була там ампери ці, мінімальна напруга та максимальна. Ця максимальна нам покаже, який був ток, коли запускається двигун холодильника. Отже, я планую в такому режимі все це залишити на той час, поки акумулятор повністю сам не розрядиться, не відключиться. Я не буду економити, в мене буде працювати освітлення, великий холодильник, Westfrost, маленька окрема морозильна камера, освітлення, ну та й дещо там з незначного, типу роутер, там зарядки, ноутбук, там, можливо, дружина щось включить з кухонних приладів. Ну, в общем, будемо дивитись. Тобто зараз у нас 110, І почекаємо, піду я, мабуть, що повключаю світло. Ну, от 270 Вт зараз потребляє квартира до 300. Тож залишаємо так, дивимось. Пройшло 1,5 години. За ці 1,5 години акумулятор віддав майже 400 Вт. Напруга у нас 250 Вт на даний момент потребляє квартира. Акумулятор 13,02. 63% пише цей вольтметр. Побачимо, що буде далі. Тест триває. Пройшло 4 години. За цей час батарея віддала 860 Вт. Потребляє квартира зараз близько 300 Вт. Напруга акумулятора пише 12,9. Мультиметр показує 12,78. 33%. 12,8. Чекаємо далі. Так, ну щось я трошки пропустив. Тільки що вимкнувся акумулятор. Інвертор нам про це сигналізує. 1140 Вт він видав при заявлених 1280 Вт. Але не треба забувати, що інвертор також потребляє. І цей прибор його не враховує, це споживання. Тож, в цілому, я дуже задоволений цим акумулятором. Він видає те, що заявлено. По часу у нас вийшло 5 годин 47 хвилин.
Ну, тобто в мене було включено все, і світло, і те, що треба, і те, що не треба, і два холодильника, точніше холодильник і морозилка. Тобто, якщо економити і включати світло там, де треба, у вас буде працювати один холодильник, а не два, як у мене. Ну, тобто годин на, я знаю, 8, я думаю, має вистачити з головою. Тож, рекомендую акумулятори SJY. Ссылочку, де я купляв цей акумулятор, залишу в коментарях. Тож, якщо хто бажає, то можете сміливо купляти. Це дуже гарний акумулятор. Вирішив провести ще один тест, так би мовити, закріпити результати. Але цього разу в мене буде працювати так само освітлення по всій квартирі буде горіти, буде працювати маленька морозилка, але не буде працювати великий холодильник. Давайте одразу вже перейдемо до кінцевих результатів. Все вже, як бачите, акумулятор у нас пропрацював, здається, там близько 8 годин. Він вже майже розряджений, але інвертор ще досі може видавати 230 Вт напруги з нього, що дуже добре для інвертора. Зазвичай дешеві китайські інвертори вже видають десь 180 Вт, а цей, бачите, що тримає добре нагрузку. Так, вже маємо 8 годин 7 хвилин, ми працюємо від інвертора. 1107 Вт вже забрали з акумулятора. Інвертор вже, бачите, дає 218 Вт, вже трошки просіло. Тобто, значить, що ось-ось має виключитись. Отже, як бачимо, результат тесту повністю співпадає з вчорашнім. Там ми теж отримали 1100, не пам'ятаю, 11, здається, тут 1108 Вт. Тобто ємність 100% заявлена є. Акумулятор супер, дуже рекомендую. Давайте все ж дочекаємося, коли він вимкнеться.
9,7, ну це вже має зараз вимкнутись. Ага, ось. Все. Вимкнувся інвертор, вимкнувся акумулятор. Він вже не реагує на нажаття кнопочки. Його треба підключити до зарядного, щоб воно знову почало працювати. Тож, що ми маємо? 1109 Вт, 8 годин, це дуже добре. Не фокусується щось. Максимальне споживання 320 Вт у нас було. Ну що ж, дуже, дуже задоволений результатами тестів. Рекомендую.